Всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про цю сорочку. Зараз я її застібнула, майже я просто тут на стійці не е, зробила петлю, але я її не прорізала. А потім зараз я застібнула тільки на ось цей гудзик, щоб ви подивились, що в мене стійка, все на місці, все стоїть, сидить, зачепилось в мене. Все в мене комфортно, все в мене грає. Зараз я розроблю ще не розроблену петлю. Так, і ось, будь ласка, моя вже готова сорочка. Ця сорочка, нагадую, не має жодного шва а, з оверлоком, всі шви зароблені. А, ця сорочка є на відсотків, мабуть, так, ну тридцять, то точно тільки, хоча ні, давайте скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят, візьмемо загально. п'ятдесят на п'ятдесят то є машинний шов і ручний шов. Це мені дуже подобається. Зараз в мене ось так загнуті ці манжети для того, щоб продемонструвати, що вони стоять, вони мають форму. І нагадую, що манжети, планку та стійку я не дублювала. Я не саджала її на дублірин. Тобто бажаю вам спробувати так само, і ви побачите ефект. Як я це робила, я це розповідала в попередніх відео. Дивіться, будь ласка, весь опис на всі відео буде а, під цим роликом. Ви бачите поряд, зі, поряд <laughs> з моєю картинкою, тому що я спеціально знімаю на вертикаль, ви бачите а, саме картинку, як я приміряю цю сорочку. Все мені зараз подобається. На камері вона виглядає на мені а зараз досить цікаво, навіть в дзеркало я на себе подивилася, і мені це сподобалось в дзеркалі, хоча я не задоволена тканиною. Тканиною я не задоволена в плані її а, ефекту, а, я не задоволена тканиною а, за її якість. Все ж таки, знаєте, купувати через інтернет з неперевіреними магазинами це дуже складно і це дуже ризиковано, як в моєму випадку. Тому що коли я купую тканини, купувала точніше тканини на а, наших а, просторах інстаграм-магазинів, магазинів київських, навіть магазин «Твої тканини», в них набагато краща якість, ніж в Mondial Tissu. Ну, таке буває. Всі посилання на розпаковку цієї тканини я вам також залишу. Хоча ця тканина бавовна, вона зазначена як для саме для сорочок. Тобто це саме той матеріал, це не просто там якийсь матеріал задля, ну, знаєте, розходний по типу макетного, так, макетної бавовни, а це саме для сорочки. Але мені не подобається так, то, що будуть зморшки, і вона не відпрасовується так, як я хочу, і так, як я знаю, як прасуються всі італійські бавовняні, шикарні тканини, вона такого ефекту не має. Проте зараз ви бачите, я сподіваюся, так само картинка вам подобається, як і мені, тому що мені, от я дивлюсь на себе, мені вона на мені подобається. Як вона була на манекені, мені не <laughs> подобалось. От з, з, просто, знаєте, погляд а, зі сторони, мені цей погляд <laughs> ну, зовсім не подобається. Але на мені наче нічого. Звісно, що я буду її носити. Звісно, що я просто в захваті від всіх швів, які я тут зробила. Тому що, якби я ще зробила собі петлі вручну, повірте, цій сорочці просто за рахунок її якості виконання не було б взагалі ціни. І нехай вона буде з такої тканини, як ця. Мені вже ця тканина подобається, як на мені сидить, тобто я її бачу, я її відчуваю, вона достатньо комфортна до тіла. І, до речі, ця примірка зараз на мені, вона перша. <laughs> Я не робила примірок зовсім, поки шила. Ну, така я, я знаю свою викрійку, вона в мене досить довго, інколи я вношу в неї зміни в базову викрійку, щоб ви не плутали, не плутали з викрійкою для сорочки. Інколи я вношу зміни за рахунок того, що я просто я не розширююсь в об'ємах, а я просто в мене моя положення плечей змінюється, ширина плечей трошки змінюється за рахунок їх положення, висота горловини трошечки там десь. Ну, звісно, що довжина рукава, то вже за бажанням, що ми хочемо. Хочемо короткий рукав, хочемо довгий рукав. Так що це нюанси, які в мене існують, і вони існують в кожного. І це єдине, що я змінюю, прямо там на цій самій базовій викройці, яка в мене є, я це все докреслюю. Все інше я нічого не змінюю. У мене немає по базі плечової виточки на спинці, я її не використовую, хоча я вже подумаю просто зробити для себе новий варіант, новий формат для того, щоб надалі ще краще сидів, якось себе поводив, поводив виріб. Інколи вона потрібна. Так що це такий відступ. Щодо сорочки, зараз я а, задоволена. Я буду її носити. Це база, це ніщо щось там а, крикливе, це база, вона мені підійде під усілякі светри, пуловери, жилети, а, просто так. В мене є жилет, який а, з твідової тканини а-ля Шанель, тому що це не оригінальна Шанель, тому давайте так, а-ля Шанель. І вона дуже підійде, тому що там саме чорний з білим така з'єднана поєднані нитки, і це мені буде досить зручно поєднати. Вона підійде, тому що тут немає стійки, стійки коміра, тут тільки стійка. За рахунок цього вона підійде для будь-яких жилетів, які не мають коміра, чи жакетів, які не мають коміра. От в мене так, наприклад, і є. Моя курточка зелена, стьобана, вона так само сюди підійде найкраще, ніж до коміра, тому що там тільки, знову ж таки, комір стійка, а паж, він іде тільки наверх, і якби в мене був тут ще комірець, інколи він заважає. Як в мене є сорочка класична, вона з коміром, але цей комір, він все ж таки трошечки десь там заважає. Коли коміра немає, мені подобаються дуже стійки, і я дуже комфортно в них себе почуваю. Так що от моя сорочка готова. На відео буду перекручувати на ці вісім хвилин. Ви бачите, як вона на мені сидить. Я сподіваюся, якщо ви шиєте, у вас є такі ж результати. Майте а, свідомість того, що в нас усіх різні базові викрійки, різні статури, різні форми, і деякі нюанси ми повинні все ж таки враховувати, коли ми моделюємо, тому що це дуже-дуже важливо. Ми не можемо дивитись на кого і хотіти бути так, ну, я маю на увазі, що і бути прямо таким точно, як на цій картинці, з якої а, суто я і брала, ну, як то сказати, модель. Ми не можемо бути кимось, ми можемо бути тільки самими собою і робити так, щоб нам було комфортно, зручно, і ми були привабливі в, перш, в першу чергу для себе, щоб ми себе любили, відчували, і ми на це діло підписуючись, знаєте, йшли з розумінням того, що ми робимо. А, так що я вам бажаю успіхів у ваших сорочках, я вам бажаю успіхів взагалі у ваших всіх плануваннях, моделюваннях, конструюваннях і так далі. Залишайтесь на каналі. Дякую всім, що ви зі мною на протязі цих півтора тижні, ну, практично, так, з моделюванням, і продовжуйте залишатись, а я сподіваюся, що далі ще буде не менш цікаві проекти, які я для вас готую. Всім до побачення і гарного настрою. Всім па-па!